Ми сьогодні тренуємо плечі. У нас буде 4 вправи на плечі. Плави. Почнемо ми з блоку. Ми будемо робити підйоми через сторони в блоці. Далі ми пожмемо в тренажері. Далі ми зробимо одну вправу на задню дельту і одну вправу на передню дельту. В цій вправі чим вона корисна? Тим, що тут постійно йде навантаження по прямій лінії. Якщо, наприклад, ми з гантелею робимо, піднімаємо сторони, опускаємо, вона просто, ми не контролюємо той рух негативної фази ексцентрично. Тут у нас він якраз дуже контрольований, тому що є трос, і ми можемо робити по прямій. Рукоятка перед нами, лікті чуть-чуть розвертаємо через сторони і піднімаємо вгору. Піднімаємо до рівня плеча. Тулуб у нас чуть-чуть нахилений, грудна піднята. Плавно опускаємо вниз і піднімаємо вгору. Так само тримаємо темп. Плавно вниз, швидше вгору. Наступне тренування у нас буде тренування спини. Я вам покажу теж цікаві вправи, які до цього на нашому каналі не було. Тренування я стараюсь робити такі, щоб вони не повторювалися. То вже тренувань плеч на каналі вже десь є плюс-мінус 2 відео. Тут будуть нові вправи, і ви можете їх зацінити. Дуже важливо тримати прямою кість, бо я бачу, що багато хто заломлює чи догори. Ми стараємось тримати цілою рукою, але все основне навантаження йде на ці три пальці. І ми ними тримаємо. І кість дуже важлива пряма лінія. Ми її не скручуємо, ми її тримаємо прямою і стараємось тримати прямою на протязі всього виконання вправи. То моя улюблена вправа – жим тренажерів вгору, сидячи. Чим мені подобається такий жим, особливо в цій амплітуді руху, що вона йде по дузі. Типу, у нас мінімальне навантаження йде на лікті, на суглоби, так як рух максимально повторює рух плеча. І, відповідно, менший ризик травмуватися. Стараємося так, щоб рукоятки були десь приблизно на рівні плеча. Беремося комфортно, так, щоб у верхній і нижній точці у нас був перпендикуляр до підлоги.
І стараємось тримати той перпендикуляр на протязі всього виконання вправи. Зафіксувалися, звели лопатку, грудну максимально підняли вгору і витискаємо вгору. Зафіксувалися ще раз, довели лопатки, плечі вставили, спину зафіксували, таз зафіксували, плавно опускаємо вниз. Опустили вниз і витиснули вгору. Не спішимо, плавно вниз, швидше вгору. Ще треба 15-ку. Зводимо. Ще треба 15-ку. Опущене, ми його не задирали, тому що ми коли відпускаємо його вперед, дуже сильно навантажиться суглоб. Тому максимально зводимо лопатки, щоб пряма лінія була і плечі максимально опущені. Звели, зафіксувалися. Таз міцно зафіксований, тому що все йде від тазу, від стопи. Зафіксувалися і витиснули. Довели, груди підняли. Святої води. Стараємось робити від 10 десь до 15 повторень в правильній техніці. Техніка на першому місці. Не потрібно гнатися за вагою, потрібно гнатися за відчуттями в м'язі. Коли ви налаштуєте ту техніку і підберете її максимально під себе, тоді її робочі ваги дуже швидко виростуть. Бо дуже часто, особливо на таких жимах, травмують плечі через те, що стараються кожного разу пожати більше, але не в правильній техніці. А ти моїх прищів крупним планом не знімаєш? Знімаєш?
Валерій, треба бути з тобою. Ти не маєш всіх
Прищі — це нормально. Особливо це я його здер тиждень назад. Ото мене кіт поцарапав. То я вчора, коли брився, царапнув бритву. Ладно. Все, натискай. Вправа є дуже доброю альтернативою жиму гантелів, жиму штанги. Тому якщо в вашому тренажерному залі є такий станок або схожий, можете робити на ньому спокійно, він безпечніший. Взагалі робота в тренажерах, вона більш безпечніша, ніж робота з тими самими гантелями чи з тою самою штангою. Тому що тут ризик травмуватися мінімальний, і це є головне.
Вправа на задню дельту. Ми будемо робити відведення в блоці, блочному тренажері на задню дельту. Його можна робити також у дуже широкому блоці, але у нас вільний такий блок, і ми його будемо робити тут. Тут дуже важливо, трошки виставляємо трос вище рівня плечей і затягуємо вниз. Тут добра ізоляція заднього пучка дельти. Можна також робити такі аналогічні відведення у тренажері метелик. Вже на каналі є відео, де я виконую цю вправу, то можете подивитися. Сьогодні ми робимо в блоці. Техніка виконання. Знімаємо всі рукоятки, беремося за той стрижень рукою, великим пальцем притискаємо. І так само з іншої сторони. Виводимо на рівень плечей, грудну клітку підняли і відводимо трос в сторони. Відвели, зафіксували, повернули назад. Відвели, зафіксували, повернули назад. В кінцевій точці затримуємо легенько, напружуємо задню частину плеча і плавно повертаємо назад. Затримали, повернули назад. Стараємось тримати темп. Швидше скорочуємо м'яз, повільно розтягуємо. Швидше скорочуємо, повільно розтягуємо. Тут теж важливо не гнатися за вагою. Невелика вага, максимально пропрацюємо м'яз, стараємося, щоб найбільше крові залити. Плечі вони додають, особливо задня дельта, вона додає об'єму плечам. Якщо ви стоїте збоку, то ваше плече більш таке кругліше, не зрізане. Відводимо назад за рахунок відведення ліктів. І не випрямляємо руки. Руки легесенько зігнуті і відводимо назад. Якщо будете розгинати руки, будуть включатися трицепси, задня дельта не буде працювати. Тому обов'язково працюємо легенько зігнутими руками і її зафіксували так. Ох, все, бобик здох. Одразу не відходячи від каси, остання вправа у нас буде в тому самому тренажері, але вже на передню дельту. Ця вправа включає передню частинку плеча. Як правильно виконувати? Зафіксували. Розміщуємося так, щоб рух відбувався по прямій лінії. Відповідно, блок збоку. Таз зафіксували, руку можна поставити на таз, щоб ми його не крутили. Затримали, піднімаємо перед собою і плавно опускаємо вниз. Розтягнули і піднімаємо перед собою.
В останньому підході, в двох підходах ми використаємо ще додаткову рукоятку, щоб ще більше навантажити руки. Плечі. Беремо з зворотнім хватом, долонею, зафіксували і виводимо туди. Чим прикольний трос, на відміну від гантелей, то що я говорив, тут є пряма лінія і постійно ми працюємо в певному векторі. У нас навантаження що в нижній точці, що в верхній точці однакове, на відміну від гантелей, коли тут навантаження трохи менше, а тут більше за рахунок рычага і сили тяжіння. А тут у нас рівномірно навантажується на протязі всього руху, відповідно, ми постійно зберігаємо то саме навантаження на бочці. Тому блоки для дельт – це топчик. Треба просто підібрати свою амплітуду руху і свою техніку, і все. Ось так завершилось наше тренування. Ми сьогодні попрацювали над всіма частинами плеча, над передньою, над середньою, над задньою дельтою. Виконали всі вправи, які ми до того не виконували на нашому каналі, так що зберігайте собі, вчіться і тренуйтеся правильно. Дякую вам, що ви дивитесь наші відео, дякую вам, що ви підтримуєте нас на Патреоні. Також дякую, що пишете коментарі. Якщо вам щось не зрозуміло або хочете уточнити, пишіть коментарі під цим відео. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!